Та я
Так, я до хати не з пустими руками, розпаковка, і привезла з собою тих.
Ні-ні.
Вони мені жити не давали. Мені забери, забери, забери нас до себе. Та й забрала, при, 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 привела. Оціняйте, Моніка в модних джинсах.
Лукну, та й розбирай.
Покажи. Така, приїхали під хату, вона каже, ти нічого не бачиш, ти нічого не помічаєш. Як, боже, яка модна, люди, до, йо-моє. Подиви, яка модна, подиви, яка шапку знімає. Та я, та я й ти, та то щось не знаєш з чимось.
Я тільки зачесав.
Покрутись, модняха.
То лук.
Лук. Вона тепер сказала, що вона тепер луки підбирає так, ніякі, вона тепер як сказала? Ніяких Барбі, ніяких сердечок, мені нормальні луки. Нормальний лук.
Оцініть, кавалерка.
Завстидалася. Ходи розпаковку.
Нащо запаковували, тепер розпаковуєте.
Розпаковка. Купила хліб, до печінки треба, ну, файні грінки, щоб були такі.
Ага.
Та й ви будете їсти так, йогурт до чіа собі, то Галя, не знаю, чи купила, чи сама робила ті вафлі, ну щось взяла.
Йогурт.
Купила сир, може, до вареники з сиром. Ну, такі, сметаною розвести.
Ну ми поняли.
Сметану, сіль, йодована.
Кам'яна, Дрогобицька? Правильно.
Во, і м'ясо на плов. Борщ буде без м'яса. Мені так, мені так більше смакує.
Добре. Головне, що плов буде з м'ясом.
На вулиці мінус чотири градуса, сирість така, що капець, холодіна йой-йой-йой, так що вдягайтесь тепленько. Все, всі королеви вдома, можна братися до роботи.
Так, тому що беремося.